Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, хто це може бути? На даху товстун живе. Він з пропелером літає та варення полюбляє. Здогадалися, хто це? Так, це казковий герой Карлсон. Карлсон прилетів до нас не з пустими руками, а з чарівною торбинкою. Заглянемо до торбинки. А в торбинці іграшки. Виставимо їх на поличку. Діти, скільки іграшок? 3. Поставимо на поличку ще одну іграшку. Скільки іграшок стало? 4. А скільки іграшок було спочатку? 3. Як утворилося число 4? Так, до 3 іграшок ми додали ще одну і стало 4. Поставимо ще одну іграшку. Скільки їх стало? 5. А скільки було? 4. Діти, як утворилося число 5? Правильно, до 4 іграшок додали ще одну іграшку. Дітки, запам'ятайте, що кожне наступне число утворюється, коли додається одиниця до попереднього. А зараз дізнаємося, що ще приніс Карлсон у своїй торбинці. Ой, дітки, погляньте, Карлсон ніс вам повітряні кульки, але вони пошкодилися в дорозі. Але у нас є латки, які треба дібрати та поремонтувати кульки. Діти, у вигляді чого зроблені латки? Правильно, у вигляді геометричних фігур відповідного кольору. Назвіть їх. Так, це овал, трикутник, квадрат, куля, прямокутник. Молодці! Почнемо ремонтувати кульки. Червону кульку за допомогою якої фігури ми залатаємо? Так, за допомогою червоного квадрата. А за допомогою жовтого круга яку кульку поремонтуємо? Правильно, жовту.
Діти, а за допомогою яких геометричних фігур ми залатаємо коричневу та зелену кульки? Правильно, за допомогою трикутника і прямокутника. Яка кулька залишилася пошкодженою? Так, кулька помаранчевого кольору. Якою геометричною фігурою її залатаємо? Правильно, овалом. Молодці, всі кульки полагодили. А за допомогою чого ми їх залатали? Правильно, за допомогою геометричних фігур. Ану, згадайте, які це були фігури? Так, круг, трикутник, квадрат, прямокутник, овал. Діти, Карлсон приніс вам картинки з різними предметами і просить визначити, де предметів більше, де менше, а де порівну, однаково. На цій картинці чого більше, а чого менше? Правильно, ведмедиків менше, а корабликів більше. Чому? Бо ведмедів два, а корабликів три. Так, три більше, ніж два. А на цій картинці чого більше, а чого менше? Так, м'ячів менше, а літаків більше. Чому? Бо м'ячів чотири, а літаків п'ять. А п'ять більше, ніж чотири. Діти, а що ви бачите на цій картинці? Так, листочки, м'ячики та лимони. Порахуйте їх. Скільки листочків? 5. Скільки м'ячів? 5. А скільки лимонів? Теж 5. Тобто всіх предметів по 5. Порівну, однаково. Молодці. Діти, у Карлсона в мішку залишилися м'ячики, і він вирішив їх роздати ведмедикам. Як ви гадаєте, він правильно їх роздав? Ні, не всі м'ячики. Великий м'яч потрібно віддати якому ведмедику? Великому. А маленький м'яч? Для маленького ведмедика. А середній м'яч? Карлсон віддав середньому ведмедику. Правильно? Так. Ось і закінчилися завдання від Карлсона. Яке завдання вам сподобалося найбільше?
Карлсон дякує вам за цікаву спільну працю і каже вам до зустрічі!